Доброго вечора, дорогі друзі! Четвертий матч другого ігрового дня 1/8 фіналу Євро 2024, де збірна Іспанії зіграє проти неймовірної збірної Грузії. Я не міг не просимулювати цей поєдинок в грі FC24, тому прошу вас залишатися разом з нами, адже буде багато цікавої інформації, буде багато цікавих фактів та цифр стосовно цих двох національних збірних. У нас вже майже все готово до старту цього поєдинку. Ми з вами знаходимося в Кельні, на Кельн Стедіум. Іспанія та Грузія зіграють у реальному житті о 22:00. Ми ж нашу симуляцію розпочинаємо напередодні, аби зарядитися емоціями. Ну що ж, збірна Грузії в центрі поля розігрує м'яч, і ми бажаємо цим двом національним збірним вдалої та чудової гри. Однак сьогодні, як на мене, мені здається, всі будуть підтримувати власне збірну Грузії. Ну як всі, 100%, я думаю, це будуть робити українці. І так, головний арбітр сьогоднішньої зустрічі Франсуа Летесьє з Франції, і він буде судити цей поєдинок. Ну а стосовно вас, друзі, ті, хто дивиться, власне, цю симуляцію, хотів би, щоб ви написали в коментарях, за кого ви сьогодні будете вболівати, як ви думаєте, хто сьогодні у реальному житті переможе. Всі ці коментарі, будь ласка, пишіть ось під цим відео. Ну і що ж, давайте спостерігати за поєдинком 9 зіграних хвилин. І що я бачу за цих 9 зіграних хвилин? Збірна Грузії в атаці. Збірна Грузії не боїться збірну Іспанії. Іспанія, яка після ідеального старту на Євро зіграє проти ось Грузії, яка абсолютно несподівано вийшла в плей-офф на своєму дебютному чемпіонаті. На цьому турнірі Кварацхелія, Мікаутадзе і особливо Мамардашвілі вже настільки закохали в себе фанатів, що, здається, вся Європа зараз за них вболіває. І знаєте що? І це окриляє. Власне, на такій ейфорії можна дійти дуже далеко, за чим ми сьогодні будемо і спостерігати. І так, зараз може бути небезпечно. Чаквабадзе знаходить попереду Какабадзе, другого номера правого захисника збірної Грузії. Однак той перебував, подивіться, в якому положенні поза грою. Можна було зараз спробувати з цього витіснути дуже багато для збірної Грузії, однак, на жаль, Какабадзе положення поза грою. І так, Кукурелья з м'ячем в центр на Родрі. Той далі на Руїза, Педрі, Мората розвертається, є попереду футболісти, можна перевести гру ось праворуч, що знаходить знову ж таки того Руїза. Руїз. Вперед на Морату, Мората наважився на удар з дальньої відстані і заблоковано. Поки що все блокується футболістами збірної Грузії. Збірна Іспанії перевершила очікування у, власне, своїй групі. Три сухих перемоги виглядають, ну, дуже круто. Давайте будемо з вами відвертими. Причому 3-0 з збірною Хорватії запам'яталися також деякими помилками в захисті, а ось вже 0-1 з Італією повне їхнє домінування.
Ось зараз може бути непогана спроба атакувати. Руїс вперед на Вільямса. Вільямс розвертається, відпасовує на Руїза. Той удар по воротам, все ж таки доводять вони цю атаку до удару. Руїс не влучає, м'яч пролітає коло лівої стійки. Мамардашвілі. Сьогодні, мені здається, на нього збірна Грузії буде надіятися, адже, власне, цей голкіпер дуже круто себе продемонстрував в груповому етапі, власне, своєї збірної. І сьогодні збірній Іспанії не так то й просто буде. Якщо говорити про збірну Грузії, то вони передбачувано поступилися Туреччині на старті Євро 1-3, а от далі пішло те, чого очікувати ніхто не міг. 1-1 з збірною Чехії і, звісно, 2-0 з Португалією. Нехай та й зіграла не основним складом, окей, але це виступ мрії для кавказців. Жорж Мікаутадзе своїми трьома м'ячами в групі вже заробив запрошення в Монако, але все ж головний герой Грузії на воротах. Георгій Мамардашвілі тягне команду, яка дозволила завдати по своїх воротах найбільше ударів – 71 і ударів в площину воріт 25. Він відбив фантастичні 16 з 17 останніх спроб. Після такого Валенсія підняла ціну на воротаря до 60 мільйонів. Тому, знову ж таки, повторюся, сьогодні збірній Іспанії не так то й просто буде ось забити у ворота збірної Грузії. Перший тайм позаду, перший тайм доволі нудний, так, будемо відвертими, але збірна Грузії поки що робить те, що вона і буде робити, мені здається, у матчі реальному. Ну що ж, 0-0, давайте швиденько по статистиці пройдемось. І ви тільки подивіться, де ви ще таке побачите: збірна Грузії 77% володіння м'ячем у матчі проти збірної Іспанії. Таке може бути тільки у нашій симуляції. Ну що ж, тайм номер 2, розіграш м'яча від збірної Іспанії. Помінялися національні збірні футбольними полями, і вже будемо надіятися, що в таймі номер 2 ми побачимо з вами забиті м'ячі. Головне завдання сьогодні для команди Віллі Саньйоля – змусити збірну Іспанії нервувати будь-яким способом. Тому, як на мене, це сьогодні і буде робити Мамардашвілі. Ну що ж, в атаці поки що бачимо збірна Іспанії непогано. Вільямс розвертається в ближній кут, пробиває, і знову наш герой на місці. 25-й номер збірної Грузії парирує удар Вільямса, і це кутовий для збірної Іспанії. Педрі. Педрі коло м'яча, 53-я хвилина зустрічі, рахунок 0-0. Що буде робити збірна Іспанії? Подача чи розіграш? Розігрує збірна Іспанії. Ямал. Ямал з м'ячем, в центр на Вільямса. Вільямс розвертається. Вільямс на Руїза. Руїз. Руїз знаходить Ямала. Ямал б'є в ближній кут. Здавалося б, заблоковано, і перехоплення від збірної Грузії.
Кварацхелія з м'ячем на лівому фланзі знаходить попереду Кочораїшвілі. Той далі на Цитаїшвілі, Цитаїшвілі на Мікаутадзе, Мікаутадзе повертає назад, Цитаїшвілі закидання на нього і скидка головою невдало, м'яч Іспанія підбирає під свій контроль. Вільямс на Морату, Мората протягує м'яч, відпасовує далі на Руїза, Руїз є забігання було, точніше від Кукурелі, проігнорив його Руїс, ось зараз закидання на Морату, Мората ставить корпус непогано, Ямал, Ямал на ударній позиції в ближній кут! Мамардашвілі рятує знову свою національну збірну. Дуже багато сьогодні збірна Іспанії, власне, вже в другому таймі б'є по воротам збірної Грузії, але красавчик на місці. Мамардашвілі рятує поки що свою національну збірну і на табло нулі. Давайте швиденько пройдемося по статистиці особистих зустрічей. Команди грали між собою у відборі на Євро 2024. Там Іспанія знищила, власне, грузинів у Тбілісі з рахунком 7-1. А вдома вже без жодного напруження перемагають вже навіть без мотивації з рахунком 3-1. Зараз знову який же ж небезпечний момент! Здається, Педрі опинився на ударній позиції і Мамардашвілі. Скільки сьогодні ми ще вимовимо це прізвище? Ямал іде з футбольного поля, замість нього з'являється Ольмо. І також дві заміни у збірної Грузії. Замість 10-го номера Чакветадзе на футбольному полі з'являється номер 9 Давіташвілі. Ну і замість Цитаїшвілі під номером 21 з'являється номер 19 Шенгелія. Ну і зараз знову небезпека, і знову коло воріт збірної Грузії, перепрошую, скільки небезпеки ми бачимо коло воріт Мамардашвілі. Ще один удар від Морати і знову ближній кут під захистом Мамардашвілі. Ну і ще одна заміна від збірної Грузії, номер 20 Меквабішвілі з футбольного поля іде, і замість нього з'являється номер 16 Квеквескірі. Ось такі тяжкі прізвища у збірної Грузії, тому я надіюсь, друзі, якщо десь, можливо, зробив помилку, ви мене вибачите. Ну що, ще один удар головою після розіграшу кутового, і цього разу також нічого не виходить у збірної Іспанії. Дуже багато ударів, мабуть, за 10 вже, якщо рахувати по двох таймах, адже другий тайм підходить до свого завершення. У збірної Іспанії було, і це не допомогло їм, щоб що зробити? Правильно, забити. Ну, в атаці збірна Грузії на останніх хвилинах подача з правого флангу, відбиваються іспанці, і все йде до того, що може бути серія після матчевих пенальті. Але давайте не поспішати. Зараз Іньякі Вільямс з м'ячем на лівому фланзі. Іньякі Вільямс, що зробить Вільямс? Вільямс помиляється, і що? М'яч все ж таки до нього доходить, то далі на Педрі. Педрі, удар в ближній! Там саме, де і стояв, власне, Мамардашвілі, і все. Другий тайм позаду. Другий тайм позаду, рахунок 0-0. Фантастика. Ось так протрималися грузини.
І не забила збірна Іспанії. Швиденько дивимось на статистику. Мені дуже цікаво, що там по статистиці. 60-40 володіння м'ячем і, як я і казав, 10 ударів у збірної Іспанії і один всього-навсього у збірної Грузії. Перший овертайм, 15 хвилин і поїхали. Останнє, що ми говорили, це загальні зустрічі цих двох національних збірних. Якщо говорити загалом, то команди з 2012 року зустрічалися 7 разів, 7 матчів виграли, власне, іспанці, і лише в спарингу в червні 2016 року перемогли, власне, грузини з рахунком 1-0. А зараз може бути загострення від збірної Грузії. Какабадзе з м'ячем на правому фланзі. Какабадзе відпасовує на Зівзівадзе. Той м'яч, на жаль, втрачає. Збірна Іспанії перехоплення, і вже вони будуть організовувати свою атаку. Кукурелья на лівому фланзі. Кукурелья, що зробить? Знаходить Меріно. Меріно в центр на Родрі. Родрі також далі просуває на Педрі. Педрі на Морату. Мората можна виконати закидання туди на Вільямса. Вільямс пропонує себе. Ні, не дає передачу Мората. Педрі. Педрі з м'ячем. І як ж зараз в підкаті йде 16-й номер. Квеквескірі. Там мало з ногами просто не відірвав Педрі. Ого-го, за таке можна було давати жовту, однак пошкодував французький рефері. 16-й номер збірної Грузії. Ще заміни. У нас Мората з футбольного поля іде, замість нього з'являється Торес. Футболіст Манчестер Сіті, ну і також заміна у збірної Грузії. Але про неї згодом. Зараз небезпечний штрафний. Вільямс пробігає і б'є по воротам все ж таки Меріно. Нічого собі, потужний удар. Але м'яч пролітає коло правої стійки. Перший овертайм позаду. Ось так дуже швидко. Перший овертайм. Чекаємо на другу 15 хвилинку. Збірна Іспанії м'яч розігрує. І так, з футбольного поля, як я і казав раніше, пішов Кочораїшвілі. Ну і замість нього з'явився номер 14 Лочошвілі. Все може бути, що сьогодні ми з вами побачимо серію після матчевих пенальті, адже досі рахунок 0-0. Можна вже сьогодні забивати чи ні? Так може, як на мене, буде цікавіше. Родрі з м'ячем, Родрі відпасовує назад Меріно. Меріно ставить корпус, м'яч в нього відбирають, і збірна Грузії може спробувати зараз побігти в атаку. Так, те, що вони і роблять, номер 18. Алтунашвілі тягнуть м'яч на правому фланзі, проти нього Кукурелья. І Кукурелья, на жаль, виграє цю боротьбу, однак заробляє, власне, 18-й номер Алтунашвілі. І кутовий. Так, це у нас 19-й номер Шенгелія, буде його виконувати. Шенгелія. Подача на ближню стійку Кукурелья. М'яч вибиває на підбиранні грузини.
Кварацхелія на Кашію. Той перед штрафним майданчиком далі. Зівзівадзе ставить корпус і м'яч у нього іспанці забирають. Останні секунди другого овертайму, одну хвилинку компенсовано і, скоріше за все, це все. Так, буде серія після матчевих пенальті. Ось це вже цікаво. Ось це вже, друзі, цікаво. І так, збірна Іспанії проти збірної Грузії. Мамардашвілі проти Унай Сімона. Ну що ж, перші б'ють, власне, іспанці. Торес б'є і парирує цей удар Мамардашвілі. Зівзівадзе перший на ударі у збірної Грузії. Він реалізовує свій перший удар. Ну що ж, Меріно, другий удар для збірної Іспанії. Меріно вдало забиває цього разу за Іспанію. Другий удар для Грузії. Давіташвілі точнісіньким ударом під праву стійку забиває. Третій удар для Іспанії. Дані Ольмо переграє Мамардашвілі. 2-2, але удар в запасі у збірної Грузії. І вдало його виконує Алтунашвілі. Ну що ж, Родрі. Родрі розбігається. Родрі так само точнісінько в праву дев'ятку забиває. Ну і капітан збірної Грузії Кашія розбігається по центру майже. І це може бути зараз перемога збірної Грузії, якщо Вільямс не заб'є Мамардашвілі. Ну що ж, Вільямс проти Мамардашвілі. Розбігається Вільямс і розіграв по кутам голкіпера збірної Грузії. Ну що ж, все зараз залежить від 19-го номера грузинів. Шенгелія на ударній позиції. Це п'ятий удар для збірної Грузії. Він його реалізовує. Збірна Грузії в нашій симуляції у серії після матчевих пенальті переграє збірну Іспанії. Ось так і новина. Ось так вам і збірна Грузії. Не знаю, все ж я думаю, що сьогодні бій 100% буде. 100% буде цікавий поєдинок в реальному житті, який розпочнеться о 22:00. Друзі, пишіть в коментарях, чи сподобалася вам наша симуляція. Напишіть в коментарях, за кого ви сьогодні будете вболівати. Давайте подивимося, кого більше – вболівальників Іспанії чи вболівальників Грузії. Тож, ставте вподобайочки, щоб бачити наступні симуляції. Також не забувайте підписуватись на канал. Всім добра, до побачення!